А ось і я. Так, я ж трошки раніше обіцяла показати, що я зараз в'яжу. Так от, в'яжу я ось цей джемпер із шикарною кокеткою. Як бачите, я вже зв'язала тіло. Так як я і хотіла, я зробила оцю смужечку на талії. І цей самий жакард я пустила внизу. Більш детальніше це буде окреме відео по цій роботі. Тепер почала я в'язати рукав і буду розпускати. Він вузькуватий. Треба більше петель набрати саме ось тут на азіатському росточку. А так, в принципі, мені дуже подобається, що вийшло. А от з рукавом я, звичайно, трошки <laughs> не дороб... не доробила, не досчитала. Як каже подруга Ірина моя, не лінись примірять. А я лінюсь примірять. Того і буду розпускати. Ну, добре, що я хоч не зв'язала увесь рукав, а тільки половинку, навіть третю частинку. Ну, по задумці, як ви розумієте, тут одна смужечка на рукаві і смужечка по талії повинні бути приблизно на однаковому, однаковому рівні. Так, це те, що я в'яжу. Сьогодні на машинці я зв'язала ось таку тряпочку. Поки що вона лежить, ось це такий візерунок гарнюній. Ось у мене зразочок попраний. Хотіла так швиденько все показати. Трошки підсяде ця ниточка. Отак краще видно, да? Трошки, але не дуже. Це пряжа із е, з еластаном. Тут Бебі Альпака, котон, П А, модал і два відсотки еластану. В лицьовій гладі, в лицьовому полотні ця ниточка сідає дуже. Я вирішила спробувати зв'язати такий ажурний візерунок.
І вона практично не сіда. Тому це буде колись. Це четвертинка, щоб ви розуміли. Але я це ще подивлюся. Може, це я сильно розігналась, хоча, мабуть, ні. Тобто, це буде робота з'єднана із чотирьох частин. Дві спинка, дві перед. Так як я дивлюся, то, в принципі, це щось по типу буде павутинки, а павутинки у нас вони мають такі об'ємні джемперочки, тому це якось так. Тут буде начебто спущене плече. Ну да, по цій тряпочці дуже сильно і не ясно, що це буде, але я вам просто хочу показати. Це я сьогодні сиділа, буквально погралася одну годинку і в результаті маю ось таку павутинку. Ну, це і все, над чим я працювала останні дні. <laughs> Не дуже, да? Всім пока. Вітаю всіх! Хто давно бачив моїх дівчат, хто скучив за ними, показую. Ми всі кругленькі. Да, Мілань? Поклала тільки що сіно, зараз буду Барсика вести вигулювати, а дівчата будуть їсти. Дусюнь, і Дусечка їсть. А ще ось покажу, у нас маленькі дітки є. Ось такі кнопусечки, кролички. Маленькі. Світленькі. На що ти їм буряк поклала? Вони ще не їдять. Ось це. Я тебе трошки отак, отак покажу. Не балуйся. Ось така каляпутусечка маленька. Он, он, он. Чорненький, один біленький. А які? Мамусечка. Мамуся борза. Можуть подряпати і покусати. А кошенятка вон такі, кроленятка. Ить. Оглядається, чи я йду, чи вертаюся.
Сьогодні у нас мінус, сонце світе. Хотіла кози випустити. Поодв'язувала, вони биться почали, таке їх назад поприв'язувала. Пузаті, не приучені гулять зимою. Так що поки що хай стоять. Може, вже будемо назад вертатися? О, назад іде. Це ти вже далеко зайшов. Пішли. Барсік. Охотник, охотник, слід узяв. Ідем, бо тут щас хтось десь як вискоче. Басюнь, я пішла додому. Глухонімий. Не знаю, чи вам його видно, чи ні. Ну, зимовий пейзаж. Сонечко світе. Все, пішли. Це далеко вже ж зайшов. Ідемо додому, пішли. Ще вернуся. Ще щось забув. Не доробив. Тут зарослі. Це як було тепло перед цими морозами, так вже почала трава зеленіть. Ці тюльпани вилазять, сходять. Іриси сходять, уже такі повипиналися. Часничок посходив гарно. На тобі. Ударили морози. А тепер, а тепер і далі передають і сніг, і дощ, і знов морози будуть. Так що весна отміняється. Ти таки біжиш, слава Богу. Нема там нікого, пішли. Ідем. Ти мене не знаєш, да? <laughs> От гамнюк малий. Все, пішов. Пішли ми додому. Без кіз якось не цікаво гулять.
Підемо в'язати далі.